Говорити будемо про корупцію, світло, футбол, JavaScript та штучний інтелект, який залишить нас всіх без роботи. Це шістдесят восьмий випуск новин на DOU, новин українського і світового ай ті. А, ну і як ви могли помітити, деякі ваші побажання щодо оздоблення студії справді працюють. НАБУ розслідує справу про військовий софт «Дзвін» за шістсот мільйонів гривень. Forbes продовжує історію, про яку колись писало DOU, з софтом «Дзвін». Це було рішення, яке робила компанія Everest на основі там опенсорсних всяких штук і на основі того, що робили волонтери. Задача компанії була це допрацювати відповідно до технічного завдання і випустити продукт, яким зможе користуватись військо. По факту, аудит встановив, що вони не виконали Т З, хоч витратили на чотириста мільйонів гривень більше, ніж планувалось. Слід зазначити, що там вони не просто з ні того, ні з цього витратили більше, там в процесі змінювались задачі, і там збільшилась кількість пунктів керування і щось там ще, але тим не менше, плюс, ну, це ікс три або плюс чотириста мільйонів гривень. Тоді була ситуація яка, що гроші вже витрачено, і софт там нібито вже був майже як готовий, але він не відповідав, і НАБУ почало розслідування, там, здається, ес бе у навіть спочатку почало розслідування, і з'ясували, що все погано, і там призупинили його розробку і впровадження, бо треба було розбиратись, чи є там взагалі що впроваджувати. І зараз з'являється новина, Резніков каже, що софт уже пройшов випробування і готовий до впровадження. Тоді ще до цього софта були які питання? Що, мовляв, по Т З там має бути така інтерактивна оперативна система, яка допомагає розуміти, що відбувається на полі бою, в тому числі тим, хто на цьому полі бою знаходиться. Здається, не безпосередньо солдатам, але там їх командирам так точно. А по факту отримали таку наворочену систему документообігу. І, як там зазначають експерти, уявіть, що вам потрібно зробити Google Maps, а ви отримуєте, ну, щось типу як Google Maps, тільки управляється це все за допомогою імейлів. Таке собі. У той же час виявляється, що система вже використовується, але вона використовується як ніби не на тих рівнях війська, де вона планувалась, нею нібито в Генштабі користуються. Коротше кажучи, якесь таке продовження розмежування реальної війни і військової бюрократії. Також там було до цієї системи питання щодо того, чи може вона нормально інтегруватися з натівським програмним забезпеченням. І схоже, що ні, тому що вона там не пройде комплаєнс потрібний, тому що там не все ліцензовано як потрібно. Продовжуємо спостерігати за цією історією, щось там з тим дзвіном не дуже чисто. Але у коментарях деякі люди зазначають, що в армії так і має бути. Має бути окремо бюрократичні системи, а окремо ті, за допомогою яких воюють.
Закриті дані, яких публічних реєстрів бракує бізнесу, дослідження. YouControl опитав своїх користувачів на предмет того, яких реєстрів їм бракує в роботі і відсутність яких реєстрів б'є по їх бізнесу. Нагадаю, у нас з початку війни закрилось дуже багато реєстрів, і по багатьом з цих реєстрів є питання щодо того, а навіщо їх закрили. Тому що нібито там немає ніякої такої інформації, яка могла б знадобитись ворогу і і яку він не може дістати якимось іншим шляхом. Зрозуміло, що більшість респондентів сказали, що не вистачає, не вистачає багато чого. Там є в матеріалі навіть дані, як, як саме відповідали. Також там не дуже гарні цифри по тому, як на бізнес людей це впливає. Ну, тому що компанії елементарно не можуть перевірити, наскільки там здорова звітність і показники у контрагентів. Тобто раніше це був, була така нормальна практика, ти починаєш працювати з компанією, йдеш в реєстр, дивишся, чи є в неї взагалі операції, чи веде вона діяльність, чи це не зрозуміло що. От зараз нема можливості це переглянути. І YouControl, він робить в кінці висновок і, так би мовити, рекомендації, що от є набір з чотирьох реєстрів, які просяться відкритись вже завтра. Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, фінзвітність від Де Пе Ес і Держстату, цікаво, що там такого може бути оборонного, реєстр декларацій держслужбовців та реєстр корупціонерів і екологічні дані. Звісно, там в кожному з них є дані, які можуть бути чутливі. Чутливі в плані чого? От навіть там по тим же чиновникам лишаються на окупованій території, чи в нього родичі лишаються на окупованих територіях. І це дуже така сенситив інформація. Але для її закриття є окремі процедури. Навіщо при цьому закривати весь реєстр, незрозуміло. У бою під Бахмутом загинув Middle Product Owner антон Стриков. Він пішов воювати двадцять четвертого лютого, працював до того в Паріматч-Тек, світла пам'ять герою. ДТЕК обіцяє відключення електроенергії не довше п'яти годин. В компанії кажуть, що все ще застосовують екстрені відключення, але сподіваються, скоро все налагодять і обіцяють, що відключення одних і тих же об'єктів не триватимуть більше, ніж п'ять годин. Але, як зазначив Денис Морозенко в коментарі, що маленьким шрифтом прописано десь: пропозиція діє до наступного обстрілу. Я це відео пишу в ніч з неділі на понеділок. Сподіваюсь, коли воно виходить, все спокійно і минулось.
В минулому випуску я розказував про те, як знайти по зображенню назву предмета. Там прийшло дуже багато коментаторів, які почали щось пояснювати. В частині ті, яка каже, що це Google Lens і це давно є, я скажу, справді так і є, і я просто розповідав про те, як швидко знайти цю фічу, і її зовсім недавно винесли прямо на головну Google точка ком. А ті, хто кажуть, це було тисячу літ вже в Google, воно було тисячу літ, але це був окремий проект, і не треба плутати з пошуком по картинкам. Тому що пошук по картинкам, він трохи про інше, і він там не детектував предмети. Я саме про цю функціональність, яку тепер винесли прямо на найголовнішу сторінку. І пошук по картинкам на головній сторінці не був. Там був тільки мікрофончик і клавіатурка, а от якщо вже зайти на те, що називається серп, сторінка результатів пошуку, то там можна було перейти на вкладку зображення, і от там можна було підвантажити, і воно там не детектило предмети. А, і ще про коментарі. В черговий раз там я розказав про те, що щось переплутав, і прийшли в коментарі, і починають вигулювати біле пальто і казати, краще перевіряйте інформацію, і навіщо взагалі весь час оце виправлятись і так далі. Повторюю, ці новини я готую сам. І я, як будь-яка людина, а, до речі, це б могло статися і з величезною редакцією, можу помилятися. І це нормально. Щодо виправлень, я не знаю, мені здається, це в інтересах глядачів, коли приходять якісь апдейти, і, і якщо щось наплутали, то вибачаємось і поправляємось. Тому що, мені здається, це повага до глядачів. Якщо ви, вам подобаються якісь ЗМІ, де ніколи такого немає, то питаннячка до них, а не до нас. Ну і останнє, DOU – це завжди була спільнота. Тому я часто вас закликаю щось написати в коментарях, щось пояснити. І, і коментарі – це не менш прекрасна частина цих випусків, ніж, власне, самі відео. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який у майбутньому спростить систему оподаткування ФОП. Це не урядовий законопроект, він від депутатів, але міністр Федоров написав у себе в Телеграмі, що він таке гаряче підтримує, і команда Мінцифри готова це все оцифрувати. Ідея там дуже проста, треба буде відкрити спеціальний рахунок, його там якось зареєструвати і все. Далі просто на нього отримувати гроші, а там система буде сама вираховувати, скільки яких податків треба заплатити, і сама їх буде списувати, і сама подавати звітність. Там в коментарях пишуть багато про те, що а як там воно буде опрацьовувати якісь неочевидні кейси, а що якщо повернення, а що якщо ще щось. Ясно, що це не підходить тим, хто інколи, ну тим ФОПам, які отримують в готівці гроші, це тільки для кешлес. Побачимо, як це буде працювати. Мабуть, це загроза ринку праці бухгалтерів, тому що зараз багато людей в цій індустрії працює.
А, і ще там багато хто каже, ой, а як же так? Це що, тепер показувати податковій і державі повністю свої рахунки? Я не знаю, як там влаштовано зараз доступ до інформації про рахунки, але, здається, податковий зараз може туди заглянути. А можливо, зараз може заглянути тільки, тільки маючи санкцію. До речі, хто розбирається, напишіть, може зараз податкова дивитись в ваші рахунки чи ні, фопівські. Вийшло оновлення генератора зображень Stable Diffusion. Деякі користувачі не задоволені змінами. Вони випустили версію два нуль. Деякі експерти кажуть, ну щось маловато фіч, як для версії два нуль. Ок було б один і п'ять. Вони там дуже покращили архітектуру того, як це все написано. Вони там покращили якість. Тепер оцей модуль, який покращує якість, він там якось краще її покращує. Але вони і внесли багато регуляцій. І таке враження, що це оновлення здебільшого про те, як зникли якісь фічі. Там тепер не можна вказувати стиль, в якому це, ну, в якому ти хочеш отримати картинку, тому що це потенційно несе ризики судових позовів від авторів цього самого стилю. Там тепер менше можна працювати, чи взагалі не можна з зображеннями оголеного тіла, хоча й раніше там було заборонено прямо використовувати Stable Diffusion для генерації порнографії, якби було заборонено використовувати, але можна було, а тепер і не можна. І, і ще там якісь правові моменти. Якось так. Як один ікс бет отримувала ліцензію в Україні і до чого тут великий ай ті-холдинг? Розбираємось в ситуації. Журналісти bihus info випустили абсолютно прекрасний, шедевральний, я б навіть сказав, ролик про ес бе ушника нового, давайте так, високопосадовця Служби безпеки України, якого звати Артем Шило, про те, чим він займається і які до нього питання. Ролик прекрасний, трохи більше, ніж повністю, дуже раджу його подивитись, залишимо на нього посилання в описі. Там згадується, зокрема, історія з один ікс бет, а його називають тим, хто заводив цю компанію в Україні. Ну, і там згадується, що холдинг Течія нібито має до цього стосунок, певні прізвища, компанії і все таке. І от в статті на DOU це все викладено, викладено відповідь самого, сам, самого холдингу Течія щодо цієї ситуації. Вони заперечують будь-який зв'язок. А, навіть не так, там цікаво інше. В четвертому абзаці вони зазначають, скільки компанія донатить, і там якісь дуже великі цифри. Там зазначається, що сама Течія двадцять один мільйон доларів задонатила, керівний партнер Олег Крот Він особистих грошей задонатив сорок мільйонів доларів. Разом це становить такі цифри, які співставні з бюджетом «Повернись живим» за весь цей час. Ну, тобто це менше, але одного порядку цифри. Дуже круто. Це неможливо не відмітити. Але по ситуації вони розкладають по поличкам, чому вони не пов'язані, що, мовляв, там немає ніякого зв'язку, тому що той зв'язок, який є, що там ніби керівник однієї з їх компаній, він працював в компанії, де працював там ще хтось, але він працював вже після того, як той хтось з неї пішов, і ніякого зв'язку немає, але останнє речення таке. Стосовно того, чим займаються рідні наших колег, це їхня справа. Брат Романа не має жодного стосунку до Течія. Тобто Течія не має жодного стосунку, але родичі деяких людей з Течії мають. Ну, як я розібрався в ситуації. Але краще підіть і почитайте, і подивіться ролик. А ось новина для тих, хто чекає, що криза минеться і буде новий зліт ринку. Google працює над секретним проектом зі штучним інтелектом, що писатиме код замість інженерів. Дуже смішно заявлена ідея. Ідея була така: як нам переходити від однієї версії до наступної, не наймаючи всіх цих інженерів програмного забезпечення, прокоментувала людина, знайома з проектом. А іще там був додатковий критерій, щоб при цьому якість не ставала гіршою. Що тут сказати? Е, з одного боку дуже цікаво, з іншого боку трохи тривожно, з третього боку цікаво більше, ніж тривожно. Як зазначають в коментарях, можливо, це буде ситуація як з принтерами, тобто і з комп'ютерами. Коли з'явились комп'ютери, здавалося, що папірців стане менше, а їх стало ще більше, тому що принтери до комп'ютерів коштують дешево, і їх наставили всі і друкують тепер тільки більше. Але там в коментарях, зокрема, Ярослав Характерник висловився на тему, а що ж робити, якщо штучний інтелект таки залишить нас без роботи. Вибір Ярослава бути масажистом, а я хочу звернутися до вас, всіх глядачів, напишіть в коментарях на Ютубі під цим роликом, які плани, чим займатися, якщо програмування буде нікому не потрібне. Програмування людьми. Ще під минулим випуском я питав про те, якими цікавими productivity тулами ви користуєтесь. Там дуже багато цікавого понаписували. В одному з наступних випусків я зроблю підбірку того, що мене зацікавило і чим я раніше не користувався. Дякую всім, хто відписав.
JavaScript – найпопулярніша мова програмування на GitHub. P H P поступилась позицією C плюс плюс. Щорічний звіт GitHub по популярності, JavaScript, як завжди, найпопулярніший, а на четвертому місці знаходиться TypeScript. Тобто JavaScript популярніший навіть більше, ніж здається це з цього звіту. Сталася там ротація з P H P на C плюс плюс. Не знаю, що це означає, швидше за все, нічого. Apple зацікавлений у купівлі футбольного клубу Манчестер Юнайтед, пише видання nine to five Mac, і це дуже дивна новина, тому що це дивний бізнес, дивний актив, але зрештою ми тоді отримаємо право в цих новинах робити ще й маленькі огляди спорту. Про це я, звісно, жартую, але історія тут в чому? Сучасні футбольні клуби – це великі багатомільярдні корпорації, і в плані бізнес-показників Манчестер Юнайтед одна з найкращих в світі. Вони давненько вже нічого не вигравали, але виявляється, бізнес і спортивні результати – це речі, які трохи в різних площинах знаходяться. І от Apple це чомусь цікаво. З одного боку незрозуміло, з іншого боку, ну, якщо Apple знімає свої фільми, чому вона не може володіти такою штукою, як спортивна команда? Це ж теж про entertainment. Кого б ще купити Apple такого цікавого? Ну, тільки не Динамо Київ, бо Суркіси не продадуть. Там ні в кого грошей не вистачить. Федеральна торгова комісія США заблокує купівлю Microsoft компанії Activision Blizzard за допомогою антимонопольного позову. Там має статись угода по покупці на шістдесят дев'ять мільярдів доларів, і нібито декілька місяців оця служба, точніше торгова комісія, вона готує позов. Угода ця не завершується, тому що йде узгодження у декількох країнах, в тому числі в США. І от США хоче ініціювати блок. Там Ліна Хан, це нова очільниця цього відомства, вона відома тим, що у неї позиція проти технологічних гігантів, і от вона це реалізовує. Джерела видання «Політико» запевняють, що практично всю процедуру вже пройдено, але там ще в цій комісії не всі проголосували, щоб да, да, нести до суду. І Microsoft, швидше за все, дуже буде засмучена, тому що вони докладали багато зусиль в відбілювання свого іміджу останні роки. І, ну, а тут от така от ситуація. Sony виступає проти цієї угоди, тому що вони кажуть, ну так, ми найбільший гравець, але от якщо Microsoft почне забороняти Activision випускати під нашу платформу ігри і зробить їх ексклюзивами для своєї платформи, то тоді всьому ринку стане гірше, і це беззаперечно, з одного боку. З іншого боку, Microsoft прям з самої першої секунди каже, ніяких ексклюзивів не буде, ми хочемо навпаки, щоб більше людей грало в чудові ігри Activision Blizzard. Подивимось.
Ха, думали, залишу вас без новин про Twitter? Є одна. Вони провели ревізію своїх галочок, і тепер в них буде їх цілих три. Значить, синенька лишиться для тих, хто е, прості смертні і просто купили собі Twitter Blue. Е, золоті будуть у компаній, тобто у таких корпоративних аккаунтів, а у справжніх селеб будуть сірі галочки. Тому, е, як би це сказати, сірий, новий, блакитний. А на цьому на сьогодні все. Курс біткоїна шістнадцять тисяч двісті двадцять доларів, курс етеру одна тисяча сто сімдесят сім доларів, температура в студії аж дев'ятнадцять градусів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!